Якось за всіма цими гучними новинами зі Штатів та й з України ми пропустили цікаву подію. Детективи НАБУ затримали за підозрою у вимаганні хабаря друга Зеленського, слугу народу Миколу Задорожного. Він відповідає у Верховній Раді за будівництво фортифікацій та закупівлю дронів для армії. Як вам таке, шановні? Потужно ми дбаємо про армію і фортифікації. Достатньо потужно. Задорожний очолює спеціальну комісію парламенту з питань будівництва фортифікаційних споруд та закупівлі дронів. Він також є членом комітету з питань бюджету і йому довірили контроль бюджетних витрат на оборону. Видання «Дзеркало тижня» пише, що за даними слідства в березні 24-го року цей народний обранець сказав голові сільради надати хабар за неперешкоджання у проведенні тендеру з ремонту водогону в Охтирському районі Сумщини. Водогон там треба будувати, бо його зруйнували московицькі окупанти, до речі. Окупанти зруйнували, а свої кровосісі, слуги, хочуть на цьому нажитися. Як з'ясувало НАБУ та САП, депутат запропонував передати відкат у розмірі 10% від суми контракту. Ще 4% мали отримати місцеві правоохоронці, за цю суму вони не мали перешкоджати в освоєнні виділених коштів. За даними слідства, йдеться загалом про суму 3,4 мільйона гривень. Далі процитуємо трохи допису від Юрія Бутусова, який чітко все сформулював. Задорожний потрапив у парламент від «Слуги народу» завдяки особистій дружбі з Володимиром Зеленським. До того, як стати одним із розпорядників державного бюджету, Задорожний був професійним ведучим на весіллях, шоуменом, працював у агенції GB Event by Kvartal 95, яка займалася організацією частини виступів Зеленського. Важко собі навіть уявити, що у голові цієї людини. На фронті гинуть тисячі патріотів через відсутність чи поганий стан фортифікаційних споруд, через те, що більшість дронів купують волонтери, поставки від держави просто мізерні і дронів гостро не вистачає. Одне слово, Задорожного призначили на посаду, від якої залежить життя та смерть людей і держави. Але замість вирішення цих ключових питань для нашої нації, відповідальний слуга народу витрачає свої повноваження на те, щоби розводити голову сільради на хабар у 3,4 мільйона гривнів. Ганебна практика призначати на відповідальні посади пройдисвітів тільки тому, що вони коміки з кварталу. Хіба такі призначення має робити ставка Верховного головнокомандувача? Якби той головнокомандувач справді хотів змін у будівництві фортифікацій, у закупівлі дронів, якби він справді хотів перемоги у війні. Сподіваюся, пише Юрій Бутусов, на найближчому засіданні Верховна Рада обере нового голову комісії по фортифікаціях та дронах, щоби той голова мав якусь репутаційну історію, пов'язану з війною. Серед депутатів слуг таких людей немає, як і довіри до них немає.